Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Я її ведуча Чурса Таїсія. Сьогодні у нас в гостях декан факультету прокуратури та слідства Колодін Денис Олексійович. Пане Денису, вітаю! Як у вас справи?
Доброго дня, слава Богу, все порядок.
Хочу почати з головного інформаційного приводу. Наразі цього року ваш факультет посів перше місце по вступу абітурієнтів. Я вас вітаю, це був дуже сильний результат. Які були основні підсумки вступної кампанії та які цифри демонструють саме цей результат, рекорд?
Ну, дійсно, для нас це історичний набір, тому що на факультет прокуратури та слідства в 2025 році вступило тільки на перший курс 660 здобувачів. І це більше, ніж за всю історію існування факультету прокуратури та слідства. І ця цифра є для нас вагомою, але найголовніше, що це є дуже висока планка, яку ми повинні підтримувати. І сьогодні ці всі здобувачі, завдячуючи їхньому вибору, ми можемо говорити, що на факультеті прокуратури та слідства найбільший набір не тільки в Національному університеті Одеська юридична академія, а найбільший набір в цілому в країні серед всіх юридичних факультетів. І це не дивлячись на ті виклики, які сьогодні існують, адже Одеса, Одеська область – це зона можливих бойових дій сьогодні визначена. І не дивлячись на це, нам довіряють абітурієнти, нам довіряють найголовніше їхні батьки. І ми обов'язково виправдаємо цю довіру.
А на вашу думку, що найбільш приваблює абітурієнтів вступати саме на ваш факультет? Можливо, є якісь чинники, які стали визначальними для такого високого набору?
Ну, таких чинників декілька, тому що не може тільки в одному напрямку завдяки там розташуванню або ще чомусь бути досягнуто таких результатів. Ну, перше, це взаємодія сьогодні Національним університетом Одеська юридична академія має договори про співпрацю майже з усіма державними службами, структурами, установами, які є в майбутньому з роботодавцями. Саме профільними для факультету прокуратури та слідства є прокуратура України, слідчі підрозділи Національної поліції України, Державне бюро розслідувань, Служба безпеки України, Бюро економічної безпеки. І саме з вищепереліченими структурами у нас дуже ефективна взаємодія, ефективна співпраця. Проводиться багато спільних заходів, і сьогодні майбутні абітурієнти, майбутні вступники бачать це, і вони розуміють, що, вступивши до університету, можна отримати якісні знання і з базою цих знань вже в подальшому працювати до відповідних служб і структур, які сьогодні є престижними взагалі в цілому в суспільстві. Ну, також важливою складовою є те, що програми підготовки освітні, вони Практикоорієнтовні. От співробітники вище перелічених служб завжди проводять спільно з нашими викладачами бінарні заняття. Приходять на практичні, на лекційні заняття, діляться практичним досвідом для того, щоб наші студенти мали вже таку базу, з якою вони приходять на своє майбутнє місце для працевлаштування, і там вони вже мали базу і мали знання застосовувати всі навички, які потрібні для того, щоб здійснювати свою професійну діяльність. Важливою складовою є те, що факультет прокуратури та слідства завжди був флагманом Національного університету Одеська юридична академія з найбільшими наборами. І починаючи з моменту створення Національного університету Одеська юридична академія, було зроблено вже багато випусків, багато випускників. І кожен з цих випускників сьогодні займає в нашій країні керуючі посади. Да? Прокурори областей серед наших випускників, це керівники головних управлінь національної поліції, керівники інших структурних підрозділів наших правоохоронних органів, служб, установ. Багато випускників є суддями, є серед наших випускників судді Вищого антикорупційного суду, є випускники, які є сьогодні суддями Верховного суду. І всі ці випускники говорять, спілкуючись зі своїми рідними, близькими, зі своїми колегами, що вони досягли таких висот саме завдяки тому, що отримали якісні знання на факультеті прокуратури та слідства. І вони сьогодні є лідерами громадської думки. Да, на їх поради звертають уваги майбутні вступники, їх батьки, і, прислухаючись до них, також вступають на факультет прокуратури та слідства, і це також є важливим. Далі, важливим є те, що факультет прокуратури та слідства – це не лише про навчання, да? Хоча це є найголовніше. Поки йде заняття, то викладач – це викладач, студент – це студент. Дзвенить дзвоник, і всі ми одна велика родина. Ми спільно проводимо багато часу, ми виїжджаємо для проведення на екскурсії оглядової. Ми проводимо там велозаїзди, викладачі, студенти всі разом, ходимо на ковзанку, граємо в пейнтбол і багато-багато іншого. І для студента це формує середовище, да, в якому він розуміє, що він може реалізовувати себе не тільки в навчальному процесі, але й він може розвивати свої інші таланти. Да? І це позиція нашого керівника університету Сергія Васильовича Ківалова, який всіляко розвиває і спорт, і культурну складову нашого життя. Чому? Тому що сьогодні студентам не просто, ми розумієте, в який час ми живемо. І саме коли він має можливість приділити увагу от Всебічному своєму розвитку, це є дуже важливим і актуальним на сьогоднішній момент. І це є також одною зі складових того успіху, який був в влітку 2025 року.
Я погоджуюсь з вами на 100%, те, що соціум – це дуже важлива частина студентського життя. Ви зазначили те, що ваші випускники займають дуже успішні посади. Як я знаю, то цей відсоток залежить від того, що ви надаєте практику вже з другого курсу, так? Це вірно?
Я скажу, вже на першому курсі, коли вони закінчують, для студентів навчальним планом передбачена ознайомча практика, коли вони знайомляться з функціонуванням, вони не закріплюються ще за державними органами та установами, а вони ознайомлюються, тобто оглядові екскурсії, де що, як відбувається, структура, де знаходяться ці органи, установи, організації, тобто вже формується сприйняття. На протязі, це після закінчення, на протязі навчання вже на першому курсі вони в рамках практичних занять відвідують ці установи малими групами, тобто академічними по 30 людей. Вони відвідують засідання судів, вони ходять до прокуратур, вони ходять до підрозділів Національної поліції. І вже в подальшому з другого курсу кожен зі студентів починає проходити практику. А практика – це є складова освітнього процесу. Якщо студент не пройшов практику, або на нього надійшов негативний висновок з відповідної установи організації, наприклад, з прокуратури, то студент не захистить практику, не отримає відповідну оцінку, а отже не виконає навчальне навантаження, він буде відрахований. І студенти дуже з великою увагою, з самовіддачею проходять цю практику, тому що розуміють, що якщо вони там не будуть виконувати задачі, які ставлять керівники практики на місці, да, от у нас вчора відбулася конференція щодо проходження практики магістрів, і були присутні керівники, більше половина наших здобувачів, вони були відправлені до органів прокуратури, багато до Бюро економічної безпеки, багато проходить в судах, багато проходить в Державному бюро розслідувань, Службі безпеці України. Всі ці установи приймають з радістю наших здобувачів, тому що знають, що це кваліфіковані здобувачі, які мають відповідні компетенції, вони знайомлять зі своєю роботою і навіть надають можливість там якісь, знаєте, якусь таку не дуже важливу роботу підтягти свої якісь там, ну, Заповнити якісь бумаги, да, які не там потребують там відповідних кваліфікаційних навичок, да, там, і так далі. Це важливо є, і ми таким чином реалізуємо практика відповідно до навчального плану, передбачений на другому курсі, на третьому курсі і на першому курсі магістратури. Студент вже, пройшовши на другому, третьому курсі практику, він вже формує бачення, де він хоче працювати. І вони саме в ті органи просяться, щоб їх направили для того, щоб проявити себе і мати можливість там закріпитися і в подальшому працювати у відповідних структурах, органах, організаціях. І вони, що найголовніше, з радістю приймають наших випускників. Для цього президент нашого університету Сергій Васильович Ківалов докладає дуже багато зусиль, особисто контролює проходження, він з керівниками всеукраїнського рівня завжди спілкується для продовження цих договорів. Дуже на ректоратах дуже так ретельно запитує у деканів щодо якості проходження цієї практики, чи отримали всі індивідуальні заняття, чи виконані ці індивідуальні заняття. І тут дуже чітка позиція, не дай Бог, щоб хтось там з наших студентів споплюжив високе звання студента Національного університету Одеської юридичної академії, якимось чином там негативно проявив себе на практиці. Тому що наш статус, наша репутація – це найголовніше, і ми її всіляко намагаємося це підтримувати.
Дякую. Денис Олексійович, ви вже не перший рік очолюєте факультет і часто сильні результати пов'язують із баченням керівника. Як ви оціните свій шлях до цієї посади? Можливо, хтось вас надихнув, можливо, якась подія замотивувала вас.
Ну, ви знаєте, я завжди мріяв, я навчався на факультеті прокуратури та слідства, але я завжди мріяв бути прокурором. І мені запропонували свого часу, вже там десь з третього курсу, чи не хочете подивитися у бік науки, стати аспірантом, захищатися. І я буквально вже на другому курсі, третьому курсі дуже прикипів до університету, тому що я побачив середовище, я побачив керівника університету, да, Сергія Васильовича Ківалова, і я не міг по-іншому, тому що я проходив першу практику в прокуратурі на другому курсі, а на третю я вже залишився в університеті проходити практику, і було з чим порівнювати. І дійсно я побачив, що це команда, команда однодумців, і що тут цінується кожен, цінується особистість. І якщо у тебе є бажання, то ти зможеш тут себе реалізувати. І от я вважаю, що ми не зупиняємося, але все ж таки, що я себе зміг реалізувати саме завдяки такій позиції керівництва університету, за те, що хто хоче досягти, всіляко його ці намагання підтримуються. Тому саме таким чином от реалізовувалися оці <laughs> деканські амбіції.
Я, як знаю, під вашим керівництвом ви відкрили деякі кафедри. Можливо, ви зможете розказати трішки ширше про них.
Ну, сьогодні, станом на сьогодні, на факультеті прокуратури та слідства є 6 кафедр, дві з яких були відкриті протягом останнього року. Це була ініціатива президента університету Сергія Васильовича Ківалова, який, бачучи перспективи розвитку, да, тому що сьогодні на факультеті реалізуються дві спеціальності, це Д8 права і К9 правоохоронна діяльність. І сьогодні дуже затребувана серед абітурієнтів спеціальність правоохоронна діяльність. А вона є специфічною і дещо відрізняється все ж таки. Вона дуже схожа на Д8 права, але все ж таки є своя специфіка. І от щоб підкреслити цю специфіку, щоб мати можливість розвивати цю спеціальність, щоб успішно проходити акредитації, було керівником прийнято рішення для створення нових кафедр. Перше – це кафедра оперативно-розшукової та поліцейської діяльності, де викладаються специфічні дисципліни, які потрібні майбутнім співробітникам правоохоронних органів, такі як, наприклад, там тактико-спеціальна підготовка, да, де наші студенти на спеціалізованих полігонах, які існують в університеті, вчаться там затримувати, використовувати спеціальні засоби для затримки злочинців, які вчаться затримувати автомобілі, на яких намагаються переховуватися злочинці, які вчаться застосовувати зброю. Була також створена кафедра військової та фізичної підготовки відповідно до тих тенденцій, які існують в країні, які реалізуються в Міністерстві освіти і науки. Знаєте, що була запроваджена базова військова підготовка. І ще до того моменту, як були надані якісь роз'яснення, було прийнято рішення Сергієм Васильовичем про створення такої кафедри. І наші студенти сьогодні можуть на цій кафедрі отримувати базові навички, які потрібні в подальшому. Сьогодні у нас непростий час, війна, і, на превеликий жаль, маючи такого сусіда, ми так розуміємо, що в спокої ми все одно повинні бути завжди готові, навіть якщо, дасть Бог, скінчиться війна, обов'язково нашою перемогою, але все ми повинні мати навички і завжди бути готовими дати ворогу відсіч. І оці навички можна буде отримувати на нашій кафедрі військової та фізичної підготовки, де є спеціалізований тир вогнепальної зброї, де вміння там вивчати є можливість матеріальну частину застосування цієї зброї. І ми на цьому не будемо зупинятися. У нас вже планується і є всі необхідні засоби для того, що відкрився полігон для тактичної медицини. Ці навички також дуже важливі на сьогоднішній момент, адже все може бути з цими обстрілами, і якщо була уражена особа безпосередньо сама, або ті, хто знаходиться біля неї, кожен повинен знати, що робити, адже оці перші секунди, перші хвилини є критично важливими. Да? Ми всі чули про турнікет з усіх екранів в інтернеті, але мало хто бачив, як він виглядає, а той, хто бачив, як він виглядає, не знає, як його застосовуватися. А тут потрібні також знання. І сьогодні потрібно ці турнікети мати там в машині повинно мінімум там їх 4, десь вдома вони повинні бути. І про все це потрібно говорити. А наші студенти мають можливість і дефібриляторами користуватися, є відповідні манекени, тому що університетом були інвестовані серйозні кошти для того, щоб можна було забезпечити. І знову ж таки, за ініціативою Сергія Васильовича всі викладачі нашого університету пройдуть відповідні курси з надання першої цієї допомоги у разі якихось таких випадків, які можуть зачепити життя та здоров'я оточуючих.
Я погоджуюсь, що зараз це дуже важливо, і як ви зазначили про військову підготовку, не можу не згадати, що цього року стався такий резонансний епізод. У ваш факультет прилетів знаряд. Як ви пережили цей момент? Які були емоції, відчуття?
Ну, <laughs> навіть зараз якось згадувати це не дуже приємно, але це не в простий день відбулося. Саме в цей день відбувався випуск наших бакалаврів. Вони отримували дипломи, вони щасливі йшли додому святкувати. І ми розійшлися всі, знаходячись вдома десь о першій годині ночі. Мені зателефонували і сказали, що в цьому районі було влучання. У нас навпроти знаходиться наш студентський гуртожиток. Студенти одразу ж перетелефонували, побігли подивитися, що трапилося з корпусом, в якому вони навчаються, де знаходиться саме факультет прокуратури та слідства. Віддзвонилися, сказали, що є влучання, багато візуально повипадало вікон, вони розбиті. І після цього я одразу ж приїхав, не дивлячись на комендантський час. Ми зі студентами, нас було близько 20 осіб, піднялися на гору. Перш ніж я піднявся на кришу, подивитися, чи не залишилось, візуально оглянути вибухонебезпечних речовин, чи немає нічого на кришу. Коли в цьому переконалися, студенти вже з усіх поверхів зібрали вогнегасники. Ми піднялися на кришу і змогли Загасити пожежу, яка виникла саме на даху нашого корпусу. Десь тільки після 10 хвилин прибула пожежна служба, яка намагалася розгортати там свої порядки для того, щоб гасіння реалізувати, але ми сказали, що вже все виконано, а це відбулося завдяки чому? Тому що в Національному університеті Одеська юридична академія ніхто нічого не спрощує. І у нас є обов'язкова програма дій, і кожного року відбувається, ви можете подивитись, ми завжди це освітлюємо на наших сайтах, соціальних мережах, щодо поведінки під час надзвичайних ситуацій. І кожен студент вміє користуватися вогнегасником. Враження на наступний день, ну, вони були тяжкі, знаєте. Ми коли я прийшов, повибивало всі двері, вікна, шибки валялися, ну, така картина. Але вже зранку самого почали стягуватися студенти, хоч це канікули були, хтось приїхав, хтось одесити, хтось з гуртожитку ще знаходився, оці випускники, які були. І почали пропонувати, хто що міг. У когось були мішки для того, щоб сміття збирати, там ці всі обломки. Хтось привіз якісь пленки для того, щоб, ну, не було там, якщо дощ, потрапляння якихось осадків до корпусу і так далі. І за 2 дні на наступний день, я, чесно кажучи, ну, таке гнітюче було от, дивитись на це все сприйняття, але я, чесно кажучи, думав, що це місяць-два займе, щоб це все привести до ладу. Але на другий день вже ніхто не міг сказати, ми працювали, працювали навіть вночі, да, не міг сказати, що щось відбулося, да, і привели саме власними силами все в порядок. Це говорить про що? От це також одна з складових успіху, тому що тут є команда, є колектив. Коли сталася така біда, ніхто не сказав, що хай воно валяється, там все, держава повинна щось зробити, компенсувати. Всі взяли, закатали рукава і почали працювати. Від студента до професора. Кожен приходив, переоділись в відповідну одежу, і кожен там свою кафедру, свою аудиторію, свій кабінет привів до ладу. І сьогодні ми можемо працювати і, не дивлячись на те, змогли там частину щось скло десь поставили, десь утеплили і так далі. Сьогодні ми можемо взимку в теплому корпусі далі реалізовувати всі ті задачі, які покладаються на факультет.
З такою командою нічого не страшно, тому я пропоную вам назвати якісь три відмінності, можливо, від студентів 5 років назад і зараз. Можливо, ви щось помітили або вони ніякось не відрізняються.
Ні, ви знаєте, дуже відрізняються студенти, вони відрізняються. І я пам'ятаю себе студентом, студентів пам'ятаю, коли я заступником декана працював. Да. Чесно скажу, вони були більш дисциплінованіші, більш вмотивованіші, але потрібно розуміти одне: от студенти, які навчаються сьогодні, це герої. Тому що вони не поїхали за кордон, адже у нас навчання здійснюється тільки в аудиторному режимі. Вони залишились тут. І не дивлячись на те, що немає світла, немає тепла, немає інтернету, вони все одно вчаться, вони не дивлячись на психологічний стан. І ці всі діти, у нас же більшість приїжджих і багато тих, хто з східних регіонів, вони втратили житло. Багато їх рідних залишилось на лінії бойового зіткнення. І не дивлячись на цю всі психологічний тиск, вони продовжують навчатися, вони отримують знання і вони будуть тим фундаментом, з якого розпочнеться розбудова квітучої демократичної України, тому що вони пройшли дуже важкий шлях, і, як то кажуть, вони своєю поведінкою, витримкою досягнуть великих висот.
Дякую. А скажіть, які проекти, можливо, ініціативи або оновлення плануються найближчим часом? Можливо, якісь нові напрямки, якісь нові заходи плануються від факультету?
Ми ніколи не зупиняємося на факультеті прокуратури, ніколи не буває скучно. Я скажу, що буде багато ще реалізовано напрямків. Ми так будемо реалізовуватися, як завжди, і в першу чергу в освітньому процесі, в процесі набору абітурієнтів, в процесі розвитку спорту, культури. Зараз є одним з пріоритетів у нас, я говорив, є дві спеціальності. Друга – це К9 правоохоронна діяльність. Вона відносно нова, але вона дуже динамічно розвивається. І для її розвитку будемо робити багато, тому що от перший рік на цю спеціальність вступило 160 здобувачів, то вже другий рік, оцей рекордний, на цю спеціальність вступило 360 здобувачів. І я думаю, що ми тільки вперед, і набір буде ще більше, адже всі бачать якісне забезпечення цієї спеціальності. Воно непросте, тому що там багато потрібно матеріальних засобів, на яких відпрацьовувати потрібно практичні навички. Але саме завдяки тому, що в університеті є чітка позиція щодо розвитку і інвестуються великі матеріальні ресурси в те, щоб забезпечити якісне навчання на цій спеціальності, якісне проходження акредитації. Це бачать студенти, вони можуть приходити до одного вузу, де є та ж сама спеціальність, але там на пальцях тільки пояснюють, як там розбирається цей пістолет і якусь максимум картинку показують, як воно виглядає, то тут вони мають можливість розбирати цей пістолет, вони мають можливість там надавати першу допомогу на манікенах відповідних, там, які там переломи, як накладати шини, ті ж турнікети, про які говорили. І це все бачать студенти. Тому буде багато проєктів, я не буду наперед, я думаю, що як дасть Бог, все буде в порядку, ми з вами зустрінемось через півроку і будемо говорити про нові рекордні набори, і я вам тоді вже скажу, які були проєкти реалізовані, щоб їх не реалізував хтось раніше.
Я впевнена, що з таким керівником та такою командою все краще попереду. Денис Олексійович, скажіть, а що ви хотіли побажати нинішнім студентам та майбутнім?
Ну, ви знаєте, сьогодні хочеться побажати найголовніше миру і щоб наша країна перемогла. Але не дивлячись на це, я хочу побажати майбутнім студентам, щоб вони дуже якісно підходили до вибору майбутнього свого місця навчання. Адже навчання в університеті – це фундамент, який вони будують на все життя. Це фундамент, з якого вони будуть здобувати в подальшому все. Тому що як вони будуть навчатися настільки якісно, настільки якісну роботу вони знайдуть. Да? Робота – це і матеріальний достаток.